Будемо виводити мурашок, бо дуже вже вони шкоду роблять. Столова ложка цукру. До нього даю 3 столових ложки води. 2,5 рахується, але 2,5. Столова ложка цукру, 2,5 ложки води теплої, щоб цукор розчинився. Так. І 1/3 чайної ложки борної кислоти. 1/3 чайної ложки мірка. Отако. Отако дам. Ну, розсипалося. Так. Має бути чайна ложка меду. О, і добре вимішую, щоб був такий сироп. Вийшов кольоровий від меду. Йдемо. Тепер я маю отакі кришечки, і так я вирізала пляшки. Бо на ґрунт як порозкладати там, де мурашки, то воно буде розмокати, дощ впаде, злива і пропаде. А так воно буде отак накрите, а мурашечки собі через ці дірочки, о, вони собі будуть залазити. І такий мурашник. Бачите, як вони бігають, спортом займаються. Я зараз отак то ложечкою накладу. О, накриваю, щоб вітром не здуло, треба буде трошки його, може, не здує. Кислота нищить їх. І воно навіть котра не попаде туди, воно залізе та, що наїлося того, поплавала в тому, залізе туди в їхнє гніздо, і там вони між собою позаражуються і всі повинні пропасти. Час від часу треба відновлювати, бо то сонце, дощі, дивитися, пильнувати, воно повинно отак шукати, де найбільше скупчення мурах, і там винищувати. Один рецепт можу поділитися. 2 столових ложки фаршу м'ясного і пів чайної ложки борної кислоти. І так само зробити таку пасту, вимішати добре, і так само робити приманки, як ті солодкі приманки. Так само можна вивести. Борна кислота нищить їх. Будемо сподіватися, що воно нам буде. Ну, мені допомагає, бо в мене в парнику я торфом нанесла, було багато, то в парнику вивела. Ну, у городі треба весь час пильнувати, заглядати. Так, і так виводити. Бо вони роблять шкоду, так. Можна просто відлякувати, ну, але відлякувати, то воно десь перелізе в друге місце, не знищиться. Можна кидати таке, що дуже різкий запах має. Листя бузини так перетерти, кинути, листя помідорів кинути, що там, ну, все, що має м'ята, все, що має різкий запах, можна просто таке листячко розтерти і порозкидати там, де мурашники є.
І воно відлякує, просто відлякує. Воно десь собі лізе. А куди лізе, то вже треба теж заглядати і в другому місці дивитися. <laughs> Ось так воно. Ну, що ж робити? І таку роботу треба робити. Будьте здоровенькі. Працюємо, працюємо. Дай Боже вам всім здоров'я. Па-па.